Потужні інвестори є, в тому, ну, як українського масштабу, так і закордонного масштабу, які бажають, щоб в місті Полтава була дійсна школа олімпійського резерву, готові приїздити тренувати не тільки Геннадій Закладний, який майстер спорту міжнародного класу, чемпіони світу готові приїздити тренувати, але кажуть, дайте нам площадку, де ми зможемо працювати. І дійсно те, що відбувається на вулиці зараз, дивіться, ми не бачимо читаючих дітей, ми не бачимо дітей, які, як моє дитинство було, я провів на стадіоні і в спортивних залах.
Мгм.
І я був гордий тим, що я чогось в житті досягаю, тому що зі мною працювали. І влада працювала, мається на увазі, створювали умови. То зараз у дітей цього, на жаль, немає.
Тобто вам не треба від влади гроші, вам треба тільки місце, щоб вони вам дали в оренду цю земельну ділянку.
Якщо ви бачите, ми вже звикли розраховувати на свої сили, на свій потенціал, на своїх архітекторів, бо від влади, на жаль, ніхто із вас, ну, я впевнений, в цьому нічого не дочекався на сьогоднішній день. Крім пустих обіцянок, крім, знаєте, отам доріг, які по коліна глибиною ями і все інше. Тому я знаю, що якщо ми самі візьмемось, то ми це зробимо.
Мгм.